Заступник начальника управління, начальник відділу адміністрування податків з громадян та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, Департаменту оподаткування фізичних осіб. Останнє питання податківців. Нарахування мінімального податкового зобов'язання фізичним особам. Прошу.
Добрий день, шановні учасники. Я спробую досить коротко намалювати картинку з мінімальним податковим зобов'язанням. Це поняття, яке було введено взагалі в 2022 році. Це нове поняття для платників, тим більше для фізичних осіб, просто громадян, яким зараз податкова нараховує мінімальне податкове зобов'язання. Всі ми фізичні особи, хтось із нас має землю сільськогосподарського призначення, яка знаходиться за межами населених пунктів, і саме таким платникам, саме власникам цих земельних ділянок, якщо вони не передані в оренду або в інше користування, і ця оренда або інше користування не оформлене згідно законодавства, саме їм будуть нараховувати, вже нараховують мінімальне податкове зобов'язання за такі земельні ділянки. Що таке мінімальне податкове зобов'язання? Це, по суті, податок на доходи з фізичних осіб, який нараховується по певній формулі, яка сума мінімального податкового зобов'язання залежить від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки і певних коефіцієнтів, і періоду, коли ця земля була у власності або в оренді. Нараховується перший податковий звітний період, за який нараховується громадянам мінімальне податкове зобов'язання, це 22-й рік. Нараховується воно в 23-му році, вручається платникам. При нарахуванні мінімального податкового зобов'язання враховуються податки, які були сплачені громадянами в 2022 році, ПДФО, військовий збір з доходу, який отриманий від продажу власної сільхозпродукції, яка вирощена на цих земельних ділянках, та земельного податку за ці земельні ділянки. Хочу звернути особливу увагу на те, що у платника, якщо він не згоден з тим мінімальним податковим зобов'язанням, який йому нарахувала податкова, він може звернутися до податкових органів на звірку, надати ті документи, які він вважає за потрібне, якісь документи, які підтверджують право власності, або, можливо, є документи, які підтверджують, що ця земельна ділянка була надана в оренду, і цей правочин зареєстрований відповідно до законодавства, є в реєстрі речових прав, угода про інше користування.
І податкова з радістю прийме ці документи і перерахує мінімальне податкове зобов'язання або скасує взагалі ППР-ку, яку надала платнику. Ще декілька слів, на які земельні ділянки на сьогоднішній день в зв'язку з воєнним станом не нараховується МПЗ за 22 рік для громадян на ті землі, які знаходяться відповідно до наказу Мінінтеграції, які були окуповані або на сьогодні окуповані, та на ті, на яких велись активні бойові дії. Ну, досить коротко, але
Багато кого зачіпає.
багато кого зачіпає дійсно, всі ми фізичні, я ж кажу, особи, тому громадяни, це стосується саме тих громадян, які не є суб'єктами господарювання, які є власниками земельних ділянок.
Так, зрозуміло.